Так, що там за крики, не розумію. Тук-тук.
Е, доброго дня, проходьте. Що таке, Владислав Іванович?
Добрий день. Дивіться, я хотів вас попросити поставити в моєму класі камери, бо вони.
Камери. І скажи, що завтра буде Марка. І завтра, будь ласка, щоб Марка батьки прийшли до школи. Це подивіться, точно.
Чому це? Я не розумію, для чого? Що він там такого накоїв?
А, будь ласка, можете мені, будь ласка, будь ласка, наберіть мені зараз води і прийдете.
Що, вікно розбив чи що?
Добре? Або кофеїну. Може, тут є кофе? Кохва.
Що таке? Ви до психолога?
Е, ні, кохва треба. Або води. О, вода. Така сойдет. Та йой, йти не можу. Так, ната. То от ви хочете, щоб завтра прийшли до школи е, Марка батьки.
Ну так, а.
І щоб у вас була в класі камера.
Ну так, це обов'язково.
На камери треба давати гроші, щоб е, на майстри.
Добре, я скажу, що всі батьки дали по тисячу баксів.
Ви що? Це багато.
А що, дивіться? На камери. Там п'ятдесят доларів з кожного. А далі ми поставимо нові шафи, десь по сто доларів. А далі що мені в кишеню? Далі що мені в кишеню? Мені треба буде їх тут їх зро- І на штори. Мені тут треба буде теж.
Дивіться, я за- підрахую сьогодні в кінці дня до мене підійде.
Тисячу баксів з кожного, мені треба в кишеню щось.
А, да, вибачте, тук-тук, можна? Е, м- одне питання. Сьогодні восьмого Б скільки уроків?
Сім. Ну, сім уроків.
Е, в восьмому класі сім. Перший раз чую. А,
Та нині, с- не нині сім.
а, добре, вибачте. Добре, після сьомого уроку до вас зайти поприбирати? Чи не потрібно?
Та як, як не треба?
Добре, вибачаюсь.